Люди, які прокидаються о п'ятій, шостій, сьомій ранку і вже не просто прокидаються, а вони прям в гарному настрої одразу. І вони прям функціонують вже в сьомій ранку. У мене до вас одне просте запитання. Я перепрошую, у вас людське Д Н К? Бо для таких, як я, німці вигадали розкішне слово. Воно звучить як Моргенмуффель. Мюффель. От я от стовідсотковий мюффель, бо це люди, які зранку не функціонують взагалі. І вони можуть вбити. Ну, бо просто ранок. Я не знаю, як можна зранку бути в гарному настрої. Ми коли останнього разу поїхали відпочивати з сестрою, яка будила мене о дев'ятій ранку, бо сніданок і сонечко. І оця усміхнена мала біжить переді мною і всім каже: "Good morning, good morning, morning nice. Oh, lady is not so smiley in the morning. Lady is not so smiley at all." І оце, знаєте, у всіх були порадники, які, особливо зараз, коли історія, як відновити енергію, є дуже багато людей, які на повному серйозі розповідають, що треба встати в п'ятій ранку, зустріти ранок в асані, собака мордою в пол, тобто людина дупою наверх. І з нас вас зійде оцей енергетичний стовп. Шановні, якщо мене розбудити в п'ятій ранку, мордою в пол будуть усі, хто намагався це зробити. І так, це буде дуже голосно, бо їм буде дуже боляче. <laughs> До чого я це все? А зараз дійсно є багато запитань, як відновити себе, як відновити енергію, тисячі порад. І всі намагаються якось перекроїти, бляха, своє життя. Шановні, в мене до вас одна порада. Нахуй, всі поради. І слухайте єдине, ваше власне тіло. Воно сто відсотків знає, як вам треба. Ви хочете спати до обіду? Спіте, якщо є можливість. Ви хочете їсти солодке? Будь ласка. А, звичайно, так не можна жити тижнями. Але один день на одну слабість, от зробіть себе таке виключення. Один день, одна слабість. Сьогодні я можу їсти солодке, досхочу. Завтра я буду спати, досхочу. Післязавтра, я не знаю, я піду гуляти і геть навіть не буду відкривати комп'ютер. Дозволяйте собі чути себе і релаксувати. І це єдина порада, якщо, яку я можу вам дати, і навіть її ви можете не слухати.